Доброго дня, ми з України. Ось і прийшов час спробувати таку наживочку компанії FishingKR, це український виробник. Приманочка під назвою Чемпіон. Назва каже сама за себе. Я вам покажу, що таке чемпіон і як, як він виглядає, і з чим його їдять. Наживочка, пасивочка. Бачимо тіло, бачимо такі відросточки маленькі, такі будуть якийсь звук давати. Бачимо такі на хвост, хвостик, до речі, бачите, як вилочкою зроблений. І на цьому хвостику, перед хвостиком такі ребра є. Ребра будуть давати і шумову якусь <laughs> завісу, да, як то кажуть. І, до речі, ці балабушки, давайте, я кажу, ребришки, можна тут і балабушками їх назвати. Резина плавуча, тіло отак буде стояти, а оці балабушки вместе з хвостиком будуть підніматися в водички і будуть отак махати. Тому вона пасивна резина, якщо ви будете їй задавати якусь гру, вона буде дуже гарно ставати. О, до речі, цей колір сразу і візьмемо. Цей колір і візьмемо спробувати. Сьогодні взяв бюджетну таку снасть, бюджетний спінінг компанії Azura Safina сімдесят шість. сімдесят шість в рості два двадцять вісім і в тесті нуль шість п'ять грамчиків. Солідна. А, до речі, да, вона називається сімдесят шість U L S. Є така палюгачка, є в продажі, тому і, і вона не така уж і супер там дорогенька. І зробимо сидячи перший закид. Так як приманочка пасивна, тому роблю на, на дні такі тин-тин-тин-тин-тин коливання. Пауза. Підтягнув і пішли коливання. Пауза, коливання. Опа, є, любі друзі. До речі, зараз достану і потім прокоментую на слідучому закиді по бланку, по бланку спінінга. Як він працює, відпрацьовує. Бачимо. Ата.
Скажімо так, перша, перша рибка, перша рибка на цього чемпіончика. А, гляньте, не віддає. Опа, віддала. Хотів, ну, оце так. Бачите, сидячи, сидячи, сидиш, вроде би тобі кажеться, що тобі так дуже гарно, але трішки невдобно. Так, робимо закид. Хотів би показати, звернути, щоб ви звернули увагу, коли падають ці три грамчика, хлистик вже, вже натягнутий. От він натягнутий, натягнутий, поки падає. Оп, відпрацював. Давайте ще разочок, ви побачите як. Два оберти, хлистик іде, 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 іде. Тик, відпрацював. Солідна паличка дуже чутлива. Тому, я думаю, любий починаючий рибак зможе справитися, справитися з такою палюгакою і справитися з дуже такими акуратненькими покльовочками рибки. Опа, любі друзі, ось о, чемпіончик дав про себе знати. Не хочу казати, от чесно, як то кажуть, руку на серце покласти і казати, що просто там це супер, ну прямо от чуть ли не космічна це приманка. Е, ні, мені здається, у компанії FishingKR ці всі, що вийшли в полтора дюймчика, вони всі приблизно однакові. Е, однаково приблизно гарно працюють. Скажімо так, ця мілкі, коли виробник робить такі мілкі наживочки, да, неважливо, це буде FishingKR чи якийсь другий ой, виробник, це вже залог того, що рибачки, вроді мене, вроді вас, підуть на рибалочку. Отака рибка, скажімо так, її більше всього в водоймі. Її, ну, не так тяжко спіймати, якщо у вас є отакенькі маленькі приманочки. Тому це дуже, дуже і дуже добре, що компанія, вони починали, ну, у мене були спочатку величенькі приманочки, а зараз, от вони, бачите, в двадцять другому році почали виробляти для всіх рибаків. Опа! Ось тобі. Отак тобі, чемпіоновна. Є. Є. Зараз улюблені свої кольори почну кидати. Це оті лохи їхні.
<laughs> Ловлю себе на, на такої мислі, що це вже яку рибалку я завжди починаю з цього темного кольора. З темного кольора, а потім починаю з лоха. Не знаю, чому я сразу з лоха не, не, не починаю, хоча ну, полюбляю більше всього ті кольори, типу лох. Зараз покажу. Оці, оці два кольори, бачите, вони, ну я їх називаю лох, але ж вони, бачите, трішки різні. Цей е, темненький, а цей такий світлий і навіть він так блистить, блистить. А у водички він міняє колір, стає темненьким. Так, не впасти би. Стою на такій скалі і хоч би не впасти. Так, а ну чемпіон в кольорі лох. Піднявся такий вітерець, трішки видуває дугу. Но коли в тебе солідна паличка на невеликих вагах, ти дуже гарно контролюєш оці касання дна. Тик. Ну, я бачу, не знаю, як вам видно. Тик, відпрацював хлистик. Хоча можна на дні трішки впала на дно і трішки пошевелити там. Опа, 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 є, любі друзі, є. Так, кинув, бачите, за камишок. Але ж рибка невелика, ми її витащили на глісер і ніде вона не втіче. Не втіче. Невелика, спортивна, але ж саме задоволення ловити, ловити і відпускати. Да, хтось ось стоять, отримує задоволення, коли він просто ловить. Хтось задоволення, коли він жаре. Я про рибку, коли жаре рибку. Я від всього. І коли, ну, кидаю спеціально за камишик, я бачив, там бой якийсь був, бой якоїсь рибки, може і мирна, але ж якщо мирна, під мирною частенько стоїть і хижачок. О, здалося, коли робив проводочку, в щось вдарився, в якусь рибку, в ту мирну, як я подумав. Але ж, бачите, може ще, я ж і кажу, стоїть вокунчик невеликий і, мабуть, ту мирну рибку і ганяє.
Е, не дорозказав по поводу цього ж жарить рибу, я не жарив, скажем, але ж полюбляю їздити на рибалку, ловити, тестувати снасті, є така можливість, щось дають, тестувати наживочки і відпускати рибку. Це ж те, це теж якесь задоволення. Хтось теж від того, що піймав рибу, відпустив, теж має задоволення. Так, а ну ще разочок туди. Так, чесно кажучи, не знаю, якщо вам видно, прям геть закидую за камишик, це дуже ризикую остатися без наживки. Ось, гляньте, да, там бой, там дійсно бой рибки. І я, бачите, як я за камишика, невдобна така, як, як це сказати, невдобна позиція, але ж невдобно спати на потолку. Якщо ви рибак і заядливий рибак, ви з любого положення спіймаєте рибку. Бачите, давайте змінимо цього чемпіончика на другого. Рибулька вся стандартна, спортивна. І я вам ще покажу прикольчик один. Ну, є гачки, я вам показував. Гачки є у компанії AZura. А, Kenshin, да, оце вони, марочка Кіншинчик називається, вони з зазубринками. А якщо хто, ну, є час і нема можливості купити гачки, а є якісь другі, я ось, бачите, хромову проволочку це наматую, і вони дуже гарно тримають. Йде покльовка, бах, буває силіконка з'їжджає на тонких, ну, на, чисто на дуже тонких крючках. А у мене це зараз тут дуже тонкий крючок, я його вважаю, по-моєму, він Azura сімдесят шість, здається, так називається. Покажу вам фотокарточку. Він дуже тонкий, і при ударі рибка буває скидає наживочку, тому я зробив такі проволочки. Показую фотокарточку, ви собі, хто хоче, то і робить. Беремо темненький, давайте, колір лоха. Темненький це от такенький. Оп, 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 теребонька, теребонька, я в руку почув, що щось, щось намагалося поцілувати ту мою наживочку чемпіончика. Оп, давай, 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 є, є, любі друзі. Чутлива, чутлива снасть.
Є, навіть таку дрібну рибку відчуваєш, коли вона ще не взяла, а вже хоче. Як то ой-ой, тихенько, тихенько. Тут, звісно, висока така травичка, і вокунець буде цілий і неушкоджений. Цілий і неушкоджений. Ах ти гад! Потрібно було перевірити. Відкусив, гляньте. Сьогодні перша наживка, яку відкусили мені. Перша. Нічого страшного. Так, кажуть, силікончик їстівний, але ж я б вам не рекомендував би його їсти. Опа, о! Чотенько, прям чотенько. Трішки, щоб ви розуміли, вітерець тут не видно, а якщо ви бачите, вдалі там ряб така. А тут, виходить, за камишиками, ну, зеркало таке. Ну, це, мабуть, на камері, звісно, видно. Я хочу кинути прямо, тому роблю трішки запаси, кидаю правіше. І вітерцем видуває чотенько. Але ж, е, сразу скажу, з першого разу в мене не вийшло кинути чотенько. То завалю сильніше вправо. Опа, ось сьо. Ось сьо рибулечка. Коли, коли став на стаєчку, то дуже-дуже гарно виходить. <laughs> Брати-сестри. Ну а що, хтось скаже, Дмитрику, яка наживочка не крупна, такий і не крупний вокунець. Спортивний. Можна так косити і косити. Так, давайте, це вже третя наживочка. Вокуня все вона ловить, все дуже добре. Ого, долбанув я його об воду. Ну нічого, ставимо. Давайте поставимо другу, ні, давайте ще, ще одного піймаємо і, і потім поставимо в другому, е, наступному кольорі. Пам'ятаємо, я сказав, пасивна наживка. Цей чемпіончик — це пасивна наживочка. І ви йому самі задаєте частоту. Хочете отак твічите, хочете отак на дні, хочете так, хочете отако вниз. Це вже кожен сам собі, опа, сам вирішує. Бачите, а я зробив багато і то, і то, як то кажуть, усіх, всі проводки в однієї зробив, і рибулька сіла. Так, ну що я можу сказати? Пасивний цей чемпіон. До речі, він такий не дуже та і пасивний, да, як... <laughs> Ой-ой-ой, туди пішла. Е, оказується, він дуже такий і активний, активно дуже рибу косе. Чемпіон! Отака коробочка Safina ес ес нуль один. ес ес це не солідна, це супер С, супер диетична така коробочка. Маленька, тому можна, гляньте, багато хто так робить, бере наживки, ну так, бере жменьку наживок. Оп. Так.
І кидає, і кидає там в ячеєчку. Потім не потрібно завжди в пачку лазити. Коробочка невеличенька, тут якісь і грузики є у вас. Потім так берете з коробочки, достаєте одну наживочку, закриваєте коробочку, ложите десь у карманчик, в штани, в карманчик чи в жилеточку і починаєте далі рибалити. Опа, титин, титин, давай, давай, не буду підсікати, не сказав же ж, не буду підсікати, ось сьо, добив, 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 добрав, хотів сказати, він добив і добрав. Бачите, була клівака, кажу, не буду підсікати, а рука аж йдик до мене. І зробив підсічку, і рибка не взялася. Потім трішки пауза, і рибка добила, добила. До речі, зараз це ж чемпіоном працюю у компанії FishingKR, це ж вони одночасно чемпіон, гопнік і нахал вийшов. Хтось уже, мабуть, працював цими приманками. Напишіть, кому яка більше сподобалась. Кому яка більше сподобалась. Напам'ятаю, що е, гопнік – це віброхвостик. Він у мене дуже, ну, мені здалося, гарно працював навіть в півводички. А нахал і чемпіон – це такі пасивочки, ви самі собі робите гру. Як хочете, так їм, їм і гру і задаєте. Ну, заліз на таку точечку, це такий мілячок. На мілячку є сьогодні рибка, і дуже вона активна, скажімо. Вона прям дуже гарно і гарно клювала. Тому на цьому пляжику, звісно, вона буде. Тільки гляньте, зробив закид, перший закид і щось немає її. Як так? О, гляньте. Тинь. Підтягну трішки. Підтягну. Є, є, бачите, є, є. Вона просто дуже-дуже близько підійшла до, до берега. Ага, а тут гляньте, трави багатенько, мабуть. Ось, о, з викида не було рибки, а уже підтягнув, рибка є. Мілячок, працює мілячок. Коли ви бачите, вода вже, ну ви самі розумієте, вода вже дуже холодна. Сонечко світе, коли рибка йде на мілячок. А ну за, знову кинули. Ну, я не можу сказати, три грама не так уж і далеко і кидаю, але ж там на викиді нема. Не було, на першому закиді не було там клюваки. Спробуємо знову. А тут вітерець такий, чуєте, як комишик. Тин-дин-дин-дин. Ну, файно, прям файно. Та що ж таке, нема з викиду.
Уже пів, скажімо, на пів. Опа, ось о, на пів викида. Є, є. Дивіться, опа, ай, я, оце я промах, оце мені наче здалося, що круть, гачечок е, губу йому зрізав. Блін, відстрелив. Відстрелив, любі друзі, наживочку. Але ж ви самі все бачили. Наживка працьовита, все працює. Що хочу сказати. Сьогодні в гостях у мене була на тесті наживка компанії FishingKR Чемпіон. Спінінг Safina, Safina, та яка сімдесят шоста, солідна, до п'яти грамчиків, до п'яти грамчиків. Якби так, кому що було цікавим, остаємося на каналі, ставимо класи, коментуємо. Якщо не хочете коментувати, поставте хоч, хоча б якогось плюсика, щоб я бачив, що ви зі мною. Слава З С У!